Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу звернутися до тих, хто нещодавно підписався на канал. Переглядайте, будь ласка, попередні відео, навіть якщо вони давно вийшли. Прикрас буває по декілька, тому запитуйте, можливо, якась прикраса чекає саме на вас. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними гранатами. Нічого зайвого, тільки гранати. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грами. Розмір поверхні тридцять один на десять. Гранат дев'ять на шість та один міліметр. Завдяки ось дрібному такому гранюванню по контуру дуже гарно виблискують і на сонці, і при будь-якому освітленні, навіть штучному. Англійська застібка підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати дуже гарної якості, чисті, прозорі, насичені кольори. Класичний темно-червоний гранат. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібна каблучка з натуральним гранатом родолітом. Розмір поверхні тридцять на двадцять міліметрів. Гранат п'ять на три. Вага каблучки шість цілих три десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. І з зворотнього боку. Камінці гарної якості. Чисті, прозорі. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні двадцять три на двадцять два міліметри. Танзаніт п'ять на три, п'ять на два і п'ять міліметри. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок сім цілих чотири десятих грами.
Камінчики гарної якості, чисті, прозорі, англійська застібка, штиф трішечки занижений, майже не занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна підвіска з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні сорок два на тридцять два міліметри, тобто не маленька. Опали п'ять на три. Вага підвіски чотири цілих одна десята грами. І з зворотнього боку бачимо опали яскраві, соковиті кольори, вушко. За бажанням можна додати ланцюжок. Вартість підвіски дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та сапфірами. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Рубін вісім на шість, сапфір один міліметр. Вага сережок сім грам. Рубін так розташований, ось так, як на подіумі, щоб підкреслити його красу. Камінчики яскраві, гарної якості. Англійська застібка підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібний комплект з натуральним уругвайським аметистом, сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні двадцять вісім на одинадцять міліметрів. Аметист одинадцять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих дві десятих грами. Англійська застібка.
Штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Бачимо, якої гарної якості та насиченого кольору аметист. Завдяки ось такому огранюванню дуже гарно виблискує. Підвіска сімнадцять на одинадцять міліметрів. Аметист одинадцять міліметрів. Вага дві цілих три десятих грами. Ланцюжок сорок сантиметрів. Застібка, карабін. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!